Всіх вітаю, рада сьогодні всіх тут бачити. Нарешті ми зустрілись, таке чудове свято, таке чудове соняшник, все дуже прекрасно. Мене звати Капова Валерія, я представник компанії КВС Україна, відповідаю за Миколаївську та Одеську області. В відділі агросервісу працюю. Я займаюся в загальному це дослідними ділянками при випробуванні нових гібридів перед тим, як вони потрапляють до вас вже в поле.
Оклахома.
А також допомагаю
Ну, рулі, звісно, здорові, але він рідкуватий. Совка тут була. Ну, це крайній.
запит. Торговий представник Петро Вінник, я думаю, ви всі знайомі.
Рулі, звісно, такі сантиметрів 20-25 є.
Компанія КВС Україна уклалася буквально Компанія КВС Україна є не тільки соняшник, є також великий сегмент по кукурудзі, також є житу, пшениці, ячміні, окрема ланка – це у нас озимі ріпаки, а також є цукрові буряки, тобто така багатопрофільна компанія.
І він неравномірний стоїть.
Якщо ми повертаємось до соняшника, соняшник у нас є розділено на сегменти: класика, КЛ та сульфогібрид. Почнемо з класики. У нас їх три: це Оклахома, це Дакстон і це Ева. Також є сульфо, це Фортанес, Арнетес, Сувекс і є КЛовський, це Білоба, який вам більш знайомий, а також у нас з'явилася новинка КЛовського сегменту, це Флексис. Сьогодні він тут не присутній, але на демо його також можна розглянути, якщо буде зацікавленість, то можете звертатися до торгового представника. Пропоную почати спочатку класичні гібриди. Гібрид Оклахома, бачите назву. Гібрид у нас середньостиглої групи, він є досить таким інтенсивного типу, він любить більш такі інтенсивні технології, інтенсивний тип, більш такі зволожені ділянки, зволожені умови, оскільки він інтенсивний. Має високу олійність в межах 50-52, а також вміст олеїнової кислоти це десь приблизно 86% до 90%. Має досить такі гарні агрономічні властивості. Як ми бачимо, у нас є досить такий гарний кошик, приблизно там 17-20-21 см діаметру, ми це можемо бачити. Також у нас є таке гарне наповнення та виповнення кошика. Для цього я спеціально вам розрізала, ви можете розглянути. Тут гарно видно, але єдине, що трохи є ураження совкою, тому це не виповнений кошик, а ураження саме совкою.
Ну, воно більші стоять трохи, не вище.
Тому не лякаємося Стійкість до хвороб у нас теж вище середньої. Як ми бачимо, у нас в загальному рослини гарно виглядають, листовий апарат ще вегетує. Єдине, трохи ушкоджено трипсами, але це така не досить зараз суттєвого впливу не нанесе. Рослини трохи вище за середнього, але якщо у нас більше вологі умови, більш такі опади, рослина може сягати більш високого росту. Вона може близько 170-180 може бути заввишки. Але в загальному рослина має гарний листовий апарат, що допомагає гарно фотосинтезувати рослині і наливати, відповідно, врожай наш. Це що стосується високоолеїнового гібриду Оклахома. Високоолеїновий гібрид компанії KWS України поки що в єдиному екземплярі. Якщо вас цікавить саме високоолеїнка, то можете сміливо звертатися і випробовувати. Класичний гібрид, він високоврожайний, також середньостиглий і має вміст олії 53-55%. Даний гібрид, він є також середньостиглий.
Тоже неравномірний.
Ми це можемо спостерігати.
Ну, рулі менше тут стоять, це крайній.
Рослина ось тільки нещодавно вона припинила цвітіння. Іноді Еван має трохи може бути пізніше цвітіння там, в порівнянні з іншими, наприклад, гібридами. Також він має гарне виповнення кошика, має гарну стійкість до вовчка. Я перепрошую, на минулому гібриді я трошки забула це додати. Стійкість до вовчку у нас до F-раси. Та сама ситуація в нас по Евану, також у нас стійкість до F-раси. До F-раси. Але також саме Еван у нас є ще толерантний до нових мутацій, до нових проявів, до нових рас вовчка. Що стосується, наприклад, до устойчивості до плазмопари або НБР. Минулого року така ситуація вона спостерігалася дуже поширено по всій території півдня. Хочу зазначити, що наші гібриди, у них є ген стійкості до НБР, тобто рослини, вони є стійкими до даної хвороби і вони не зазнають шкоди від цієї хвороби. Має високу стійкість. Гібрид даний є досить високопродуктивним, тобто у нього є великий потенціал врожайності, і це ми також можемо спостерігати по рослині. Вона потужна, вона сильна, у нас є великі кошики, також до 21-22 см в діаметрі, ми це можемо спостерігати. Маємо гарне виповнення.
Також можемо це побачити. І якщо дивитися на розрізі стебла, то ми також можемо побачити, що рослини не уражені не склеротиніозом, не фомозом, не фомопсисом. Тобто у нас листя чисте, трохи пошкоджене трипсами, але не суттєво. Але в загальному у нас стебло чисте, немає ніяких ушкоджень ні шкідниками, ні хворобами. Класичний. Також це в нас називається він Дакстон. Даний гібрид, він є вже середньоранньої групи стиглості. Ми це також можемо спостерігати, наприклад, в порівнянні з сусіднім гібридом, який ще стоїть повністю вегетує. Даний гібрид вже потрохи починає доходити до свого фінального етапу, скажімо так. Значить, Дакстон. В нього є висока адаптивність, тобто він може пристосовуватись до різних умов вирощування, як в екстенсивних, напівекстенсивних, так і до інтенсивного типу.
Ну, це скрайній, звісно. Туди менше, більше теж неравномірний.
Гібрид також має високу, високу врожайність, стійкий до раси також F, ми це все можемо спостерігати. Є єдине, чим ви можете розпізнати даний гібрид серед інших гібридів, в нього є така особливість, це його гібридна особливість, скажімо так. В нього є дуже сильний нахил кошика, і цього ми не лякаємося, воно навіть потім, коли вже рослина висихає, воно так і залишається, можливо, трохи буде надламаним, але сам кошик він не відпаде. Тобто він так і буде собі стояти, і це його така гібридна особливість, не треба цього лякатися, це в загальному нормально. Також є стійкості до склеротиніозу, стійкості до плазмопари або НБР, стійкість до вовчку. Високопродуктивний, адаптивний. Сегментом класичним ми завершили. Переходимо також до сульфогібридів. Почнемо з нашого нового гібриду. Називається він Фортанес. Це сульфогібрид, він середньоранній. Його ключовими перевагами все ж таки є адаптованість до спекотних посушливих умов. Даний гібрид був розроблений спеціально для вирощування все ж таки в дуже посушливих умовах. І за попередні роки випробування саме, коли його тільки тестували, він себе зарекомендував як гібрид, який має гарну посухостійкість. Даний гібрид у нас також має стійкість до пероноспорозу. Я на цьому акцентую увагу, тому що був сплеск цієї хвороби і багато рослин, все ж таки багато соняшника постраждало від цього. У нього також є ось така особливість по нахилу, але Знову ж повторюся, це не вплине, воно не відламається, не відпаде, воно собі так і залишиться, нічого втрат ви ніяких не будете мати. Стійкість до раси F, також толерантний до раси G. Маємо також гарні виповнені кошики, я думаю, ви це також спостерігаєте. Я для цього також спеціально все відрізала, щоб вам було видно, можете подивитися. Він має гарне запилення та виповнення в центрі кошика, що є досить актуальним при вирощуванні соняшника в спекотних умовах, тому що коли в нас є жаркі посушливі умови, у нас дуже часто саме центр кошика не запилюється. Тому на це варто звертати увагу при виборі гібриду. Тут ми маємо гарне запилення та виповнення. Також у нас є в розрізі стебло, що підтверджує слова, що рослина не уражена, рослина є толерантною, стійкою до основних ключових хвороб на соняшник. Наступний
Рівномірніший гібрид, але все одно його шляпка так само нахилена, як предыдущий.
гібрид Арнетес. Це в нас середньостиглий гібрид для екстенсивної технології, для екстенсивних умов. Тобто у нас він більш такий пізніший, але для екстенсивних умов. Він також має стійкість до ключових хвороб, він має стійкість до вовчка раси F, він має в середньому вміст олії 50-51%. Він має найвищу стійкість до нових рас пероноспорозу, тут скільки є декілька рас, як на вовчку, і не всі гібриди стійкі до всіх цих рас. Це в нього найбільша стійкість до пероноспорозу. Що стосовно Арнетиса, це середньостиглий гібрид. І чому я акцентую, що він середньостиглий, тому що зазвичай, як показала практика в цьому році, середньоранні гібриди в цьому році вони більш швидко висохли і не встигли вони сформувати гарний врожай. Тому треба трохи розбавляти середньоранній сегмент, трошки середньостиглим, щоб для того, щоб компенсувати це. Все ж таки середньостиглий встигає трохи більше налити та сформувати врожай. Стійкості до всіх хвороб, певних, ключових хвороб, маємо гарний потенціал врожайності, що важливо, що він для екстенсивних умов, відповідно, він є посухостійким. Також по запиленню ви можете подивитися, питань також нема, все запилене, все виповнене, я для цього спеціально розрізала серединку. Стебло, рослина вся по стеблу, вона здорова.
Це у нас середньоранній гібрид, який характеризується високою пластичністю. Тобто даний гібрид він може вирощуватися як на інтенсивній технології, так і на екстенсивній технології. Тобто він дуже пластичний, він адаптується під умови вирощування, які у вас є. Має також високий потенціал врожайності, має стійкості до певних хвороб, ключових хвороб на соняшнику. Також він має стійкість до раси Е по вовчку. У нас рядки чисті, ми це бачимо. Це ж таки середньоранній гібрид. Якщо порівняти з середньостиглим, ми бачимо, що ця рослина вже вона потихеньку починає підходити до свого логічного кінця, до завершення. Кошики в нас також виповнені, ми це бачимо, вони налиті. Трохи за розміром менші кошики в порівнянні з іншими гібридами, але він все ж таки своє місце займає і виправдовує. Це в нас Сулекс. Це в нас середньоранній гібрид, який характеризується високою пластичністю. Тобто даний гібрид він може вирощуватися як на інтенсивній технології, так і на екстенсивній технології. Тобто він дуже пластичний, він адаптується під умови вирощування, які у вас є. Має також високий потенціал врожайності, має стійкості до певних хвороб, ключових хвороб на соняшнику. Також він має стійкість до раси Е по вовчку. У нас рядки чисті, ми це бачимо. Це ж таки середньоранній гібрид. Якщо порівняти з середньостиглим, ми бачимо, що ця рослина вже вона потихеньку починає підходити до свого логічного кінця, до завершення. Кошики в нас також виповнені, ми це бачимо, вони налиті. Трохи за розміром менші кошики в порівнянні з іншими гібридами, але він все ж таки своє місце займає і виправдовує.